Також ще, друзі, хотів з вами прогулятися самим храмом і територією церкви Юра. Попереду ви можете бачити таку мозаїчну ікону Божої Матері. Вона була встановлена в 2020 році. І як нам розказали, що першу неділю липня тут протягом 9 днів проводяться молитви. Це називається ікона Божої Матері Неустанної помочі. Таке мозаїчне зображення Пресвятої Богородиці. Я вже, звісно, знімав той храм не раз, але сюди хочеться вертатися і вертатися, тому що тут насправді є на що подивитися. І якщо ми з вами, давайте прогуляємось, ще от, щоб не вертатися потім. Ось таке дуже старовинне зображення людини, що молиться, старця такого. Ось, і якщо ми обійдемо по колу цей храм, там є така дзвіниця, колокол, який визнаний найстаршим колоколом України. То ми піднімемось і обійдемо так. Центральний вхід. Давайте зайдемо в сам храм. Він дуже величний, дуже гарний. Ось бачите, так він виглядає.
Друзі, можете бачити, скільки тут старовинних ікон, зображення митрополитів. Тут, самі розумієте, коментувати не дуже зручно, тому що люди моляться. Тому просто оглядаємо всю цю красу і велич того храму.
Бачите, які тут реліквії є. Є, бачите, багато мощів. Ось така краса, друзі. В самому фактично серці Львова. Тому приходьте сюди, помолитися за себе, за своїх рідних, за Україну, за нашу швидку перемогу, за здоров'я. Ось. Давайте ще прогуляємося і подивимось на ту дзвіницю, яка визнана найстарішою дзвіницею України, як нам сказали, 1340 року. Вона є закрита, але доступу до неї на зараз немає, але ведуться роботи і є бажання відкрити ту дзвіницю для людей, щоб можна було також її відвідувати. Ось, я так розумію, ось це вона. Та ось тут вхід, бачите, зараз пише стороннім вхід заборонено, але є в планах її відкрити для відвідувачів. Будемо з вами обов'язково слідкувати за цією подією. Якщо її відкриють, то будемо старатись потрапити першими.
Ось така краса, друзі. Так, ми ще з вами вернулися, тому що тут є мощі митрополита Андрея, і якщо я не помиляюсь, то нам сюди. Але зараз ми тут дізнаємось. Ні. Ось тут є ікона з мощами священномученика Йосифата. Ні, це не сюди. Зараз поцікавимося. Тут. Так, друзі, все правильно, це не сюди. От. До мощі митрополита Андрея Шептицького.
Ось так, друзі, ми з вами сходили в дуже гарне місце, побачили мощі святих. Коментувати тут, в принципі, що можна сказати? Приходьте, помоліться, ви бачили, де це. Місце дуже таке місце сили, де ви можете помолитися, де ви могли бачити, що там люди сиділи, молились, про щось просили, кожен своє. Місце надії, місце сили, місце молитви. Не так вже й багато таких храмів, які мають такі сильні реліквії, які мають такі сильні мощі, таких величних людей, які дійсно зробили великий внесок і служили народу, служили вірі, служили Господу Богу. Тому обов'язково прийдіть сюди, куди йти, ми вам показали. Чесно вам скажу, що я навіть і не знав, що там є таке місце з такими захороненнями.
Ну, ось так якось, друзі. Приходьте обов'язково. Помоліться за себе, за своїх рідних, близьких і за Україну. На цьому все. Бережіть себе. Всім гарного дня, тихої ночі і мирного неба над головою. Як, звичайно ж, перемоги нам всім. Слава Україні!